І знову вітаю вас на своєму каналі Прикраси для пані. Мене звати Оксана. Ми розпаковуємо посилки з вінтажними прикрасами. І в нас сьогодні ще третя частина такої об'ємної посилочки з прикрасами вінтажними і не зовсім вінтажними, але яка приносить нам приємні знахідки, намиста від фірми Trifari, від Liz Claiborne і інших фірм, яких я, скажімо, не очікувала в тому лоті. Так, і давайте ще у нас є два пакетики. Ось такі, давайте ще роздивимося ці речі. Можливо, відео не буде вже таким довгим, але речі, надіюся, будуть знову ж таки приємні, цікаві, несподівані знахідки. Намисто на ланцюжку в срібному тоні, є замочок карабін. Ось таке намистини пластикові, пластик вінтажний, гарної якості, таке поєднання білого, червоного і сірого тону. Гарне, приємне намисто, легеньке, довге, ось таке. Так, тут у нас ось таке кольє, намистини тяжко розпізнати. Тут намистини пластикові, але пластик настільки якісний, що тяжко розрізнити. Це таке кольє-чокер. Вони такі рухливі, на ось таких елементах, як великі такі стрази. Є замочок, подовжуючий ланцюжок. Ось такий у нас цікавий чокер. Це взагалі неймовірна така краса. Тут ось такі намистини, це вже точно скло темно-червоного вишневого кольору. Є гарний замочок вінтажний. Маркування я не бачу. Ні, бачу, є. Так, що це у нас? Давайте подивимося. Так, можливо, і тут.
Крамер, Нью-Йорк. Крамер, Нью-Йорк. Це, бачите, зразу ж така чудова несподіванка, така ось неймовірна знахідка. Крамер, фірма. І таке чудове намисто. Кольє. Я вже задоволена навіть цією частиною, навіть якби така річ була у всьому лоті, я би була вже задоволена. Неймовірно. Так. Тут бачу ще. Подивіться, яка краса. Таке намисто. Це ланцюжки металеві. Тут перлиночки з кришталиками. Дивіться, яке чудо. Так, і це в нас, подивіться, яка була оригінальна ціна. Лейнд Брайант. Треба поцікавитись в інтернеті. Цією фірмою є оригінальна бірочка. Воно неймовірно якісне. Краса. Ще яка, бачите, чудова знахідка. Неймовірно. Так, і тут я бачу ось такий ланцюжок в золотому тоні. Відмінний стан, ланцюжок довгий, 80-90 см. З ось такою підвісочкою, китицею в неймовірному чудовому стані, стані нового, з маркуванням фірма Guess. Досить сучасна, але дуже ціниться.
Теж хоча тут мало речей залишилось, але подивіться, Крамер, ось ця фірма Lane Bryant. І нагадаю, речі неймовірно цікаві з попередніх розпаковок. Ось це вінтажне намисто від фірми Тріфарі. Ось це намисто від фірми теж Тріфарі. Браслетик з натуральними перлиночками, з маркуванням від Кукілі. Браслет від Ліз Клейборн і багато інших цікавих вінтажних речей, які, можливо, втратили своє маркування, не мають маркування, але вони якісні, достойні. Тут на ось цьому метелику теж я знайшла ось таке маркування, ось цей дуже цікавий ланцюжок з тим таким рухливим метеликом. Тож, цією посилочкою я дуже і дуже задоволена. Речі цікаві, багато вінтажних знахідок. Дякую, що були зі мною. І надіюсь, вам сподобалося. І чекаю на розпаковці інших вінтажних посилок. Дякую за увагу. До зустрічі!